Привіт! Крутимо на афроплойку каре. В чому специфіка? Спочатку <laughs> оброблюємо себе термозахистом. Наносимо димкою на відстані 30-40 см і розчісуємося. Далі я буду брати достатньо крупні пробори. У мене насправді дуже рівне волосся, як на мене, і я його зовсім дуже рідко розчісую, тому вже все, вже розчісалась. Ділимо волосся на бази, робимо їх рівномірними, також можна скористатися пудрою для об'єму, але хочу показати, що буде, якщо ми з вами будемо брати ось такі маленькі прядочки. Старайтесь прядочки брати, щоб між ними були чисті лінії. І ми прокручуємо ось тут, отак, під низ прядочку, накручуємо її або стрічкою, коли вона плоско лягає на плойку, або жгутом. Прокрутили, прогріли і відпускаємо. І виходить, що якщо в нас буде дрібненький завиток, подивіться, наскільки підстрибує довжина. Тому я буду брати достатньо такі крупні прядки і будемо накручувати їх швиденько, за рахунок того, що в нас буде на це затрачено дуже мало прядочок. Беру ось в 3 рази вже більшу, ніж була. Ставлю вниз плойку, накручую її так, щоб волосечко дивилося вниз. Кінчик можна не до кінця докручувати. І він у мене прогрівається, тут можна пальчиком пощупати, чи прогрілося. І знімаємо її, не охолоджуємо, вона ось так лежить. Тобто вже наскільки лишається довжина. І ми потім її отак порозтягуємо, і вона буде така грайлива дуже зачіска. Можна заколювати на бази, можна так, як я завжди це роблю, собі на відчуттях. До речі, я карешку ще не крутила цією плойкою, мабуть, тому сьогодні буде і для мене дуже цікаво, що в нас вийде. Так, заколюємо від вуха до вуха, від сюди до вуха і від сюди до вуха. Раз, два, три. Раз, два, три. Закололи. І тепер нам треба ділити рядами. Тепер мені це буде заважати. Тут в мене ще є косичка з попереднього відео, тому ви можете якраз зайти і подивитися. І тепер достатньо такими великими рядами ділимо і заколюємо. Ой, раз, закололи, розділили. Тепер я ось цей низ накручу прям однією великою пасмочкою, відтяжку роблю на обличчя і одразу стараюсь близенько біля кореня, наскільки це можливо, прокрутити, щоб нижні волосся в мене не забирали довжину. Нехай вони в мене будуть трошки легкішою хвилею, але не забирають довжину. Подивіться, які йожики випадають від рівного зрізу. Стягуємо. От бачите, підкручено. І довжина, мені треба, щоб вона закінчувалась на бороді. Відколюємо наш наступний ряд, забираю, і вже цей ряд я ділю на дві частини. То в мене взагалі мінімальна кількість рядочків. Раз, розділили між собою. І тепер кладу знову під низ і кручу один раз на обличчя, інший раз від обличчя і підкручую максимально до кореня. Наша задача, щоб гарно прогрівся корінь. Кінчик, як правило, в нас тончіший і він прогрівається швидше. Тому ми кладемо нашу плоєчку, чи ти на обличчя накрутила. Тепер беру ось цю Кладу плойку і прокручую від обличчя, від самого кореня. І одразу підтягуємо, щоб у нас гарно прогрівся і корінь. Кінчик він тончішає і він прогрівається набагато швидше. Носик дивиться завжди вниз. У вас плойка може дивитися вверх, але носик волосся саме дивиться вниз, щоб вони в нас гарно прогрілись. Так, відколюємо. Якщо ви дивились мої попередні відео, дивитесь це відео, можете звернути увагу, що я не користуюсь лаком. В мене волосся, мені подобається, як воно тримає завиток, яку кількість часу, тому я не користуюсь лаком. Ви, звісно, якщо у вас погано тримається волосся, можете користуватися лаком ось на цьому етапі, коли потрібно нанести. Я ним користувалась, коли ми крутили на крупну плойку локони. Ті в мене погано тримаються, а ці триматимуться гарно. Надіюсь, на карешку також. Тому ось знову плойку дивись, поставила руки ось так високо-високо, прямо треба підняти себе, змусити. І коли будемо зад крутити, також потрібно лікті піднімати, щоб у нас гарно все прокручувалось. Дивимося, ой Боже, вниз. Знову дивимося вниз. І так граємося рядами. На потилиці ділимо рядами горизонтально вверх. Стараємося відділяти бази. Потім можна собі подивитися, де буде проділ. У мене такий план зробити таку хаотичну зачіску, наче вона вже вчорашня, щоб вона не виглядала як сьогоднішня. Так, пудра. Пудру можна нанести на корінь, щоб було в мене більш таке щеплення. Знову по кінчиках відділяємо наш ряд, ділимо його на половину і знову на обличчя, локон від обличчя, на обличчя, від обличчя. І ця зачіска у нас займе менше 10 хвилин. Бо, як то кажуть, мені вже пора вибігати, а я ще тут. Прокрутили, пальчиком перещупали, як все тримається, прекрасно. Раз, вниз. І погнали. Біля обличчя прядочки я кручу від обличчя. Зрозуміло? Ті, хто біля краєчку, ось цей весь ряд, кручу від обличчя, щоб вони наче мені не заважали і не падали. І зараз ще я візьму пудру, там вона стоїть, одразу ми її досипемо на відео. Вона така біленька, її треба вичесати або витрусити. Можна, якщо волосся не дуже свіже, нанести сухий шампунь. Так, стягуємо. Раз. У мене така присипаюча пудра. Зараз я знову буду вся біла. Між рядами я її просто наношу після того, як накрутила. І отак втираємо. Саме на зону найвищого об'єму. Це наші лобні впадини і макушечка. Ніяких начосів, більше нічого не роблю, тому що в мене насправді мій об'єм мене задовільняє. Далі, також можна робити натяжку вверх, ставити також плоєчку вверх, накручувати назад, не тільки по проборах, а й крутити назад, наприклад, якщо у вас немає статичного пробору, І ви хочете, щоб все волосечко дивилося у нас назад, а потім розпадалося, як воно буде розпадатися. І тримаємо нашу плойку секунд 10-15. Температура в мене максимальна. Я кручу завжди на максимальній температурі, <laughs> як то кажуть, і на других моїх відео так само. Знову натяжка, бачите, прядка наче лежить наперед, плойка прогріває корінь, і він у нас і об'єм дає, і прокручується. Якщо, наприклад, у вас волосся таке структури пухнастої, воно десь крутиться, тоді нам якраз оцей корінь натяжечку прогріє і його прокрутить. Тому не потрібно буде попередньо вирівнювати нам волосечко для того, щоб прокрутити вашу таку пористу структуру. Так, знову поклали, накрутили. Зверніть увагу на кут відтяжки від обличчя. Це якась маленька, довго її не тримаємо. І ось видно, як довжина змінилась, наскільки вона підскочила. Але насправді це не критично, тому що у нас достатньо крупні локони. Так, все, погнали на пришвидшення. <laughs> Зробила собі капітошки, щоб резиночку. Цим косички вони вже з минулого року, так би сказати, минулорічні. Там є резиночка, тому обережно. Так само крутимо зад. Тут дуже коротке волосся, тому я вас прошу, не опечіться. І себе теж прошу, Надя, не опечись, тому що плойка нагрівається дуже гарно і має бути гарне покриття, щоб не тільки температура була хороша, а й покриття. У мене це Infinity, тому що в нас була інша плойка на студії, і вона геть погано прогрівала. Ось тут суто на відчуттях, і я вже прокручую тільки кінчики. Зверніть увагу, знову носик, волосся дивиться в нас вниз. Плойка у вас може дивитися то вверх, то вниз. Руки максимально вверх, спину прогнули, не сутулимося і прогрівши, відпускаємо і наверх. Локоняшечка є? Є, погнали! Не забуваємо вимикати горячі інструменти. Це я для себе, щоб потім подивитися на відео. Підсипаю пудру на потиличку. Надіюсь, там все накрутилось. Якби в мене погано тримались локони, я б ще таку пудрою пройшлася і по самих кудрях. Тепер так встряхую, руками розбиваю, типу розбираю. І все. Не знаю, хто я, з якими образами себе порівнювати. Ну, це перші кудряхи мої на афроплойку на каре.
І що я вам хочу сказати? Вона мені продовжує подобатись. Довжина лишилась, тобто ще коротша стала, але все одно вона є. Ось це все біле вичесуємо, що в нас тут назбиралось. Оцю сторону мені так треба приколоти, бо зараз я буду активна, а може й не буду приколювати. Ну, прикольно. <laughs> Прикольний прикол. Все, носимо, граємося. Зачіска гарно тримається, так як у нас гарно все прогрілось. І головне, щоб у нас була хороша плойка. Дякую за перегляд.
Не забуду дім.